Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Продовжую я малювати в своєму походному скетчбуці. Коли хочу малювати, сідаю і малюю в ньому. Ось я вже показувала вам малюнки із цього скетчбуку, один із тих малюнків. І малюю я із дешевою акварелью. Поки що я не зовсім подружилася з акварелью, тому беру дешеву, хоча у мене є Сенельєр гарна акварель. Ну, поки що трошки тренуюся цією, а потім буду вже малювати на гарному папері гарними фарбами. Додаю я до малюнків ось ці олівці Faber Castell акварель, бачите, акварельні олівці, звичайні акварельні олівці Марко. І потім ще додаю під пастель, ось теж Faber Castell, теж я тут набрала олівці, такі багатенько у мене вже тут кольорів зібралося, називається під пастель, бачите, ось такі. Ну і так швиденько малюю, коли у мене є настрій на малювання, а він в мене є кожного дня, але часу зазвичай дуже мало. Ну, ось цей малюнок ви вже бачили, як я сказала. Потім я намалювала таку чудернацьку, ой, вибачте, ось такий песик у мене різнокольоровий, дуже смішний, дивний, але щось схоже на песика, так? <laughs> Такий песик. Потім я намалювала от таку свинку, такий хрюндик у мене <laughs> получився. Ну, такий смішний, моїм особливо сподобався цей малюнок. Якась вона така смішна, незвичайна. Ну, так, знаєте, на швидкоруч щось робиш, але виходять інколи забавні речі. Потім я намалювала тут такого песика. Тобто я малюю швиденько, щоб отримати задоволення від щоденного малювання. І давайте малювати разом. Нагадаю, що в мене тут на початку було. Ось така дівчина в зимовому наряді. Це щось на кшталт Італії. Другий малюнок, море і букет на столі із фруктами. Смішна вівця, яку майже не видно. <laughs> Дивна картинка з блогеркою. Волошки ось такі.
Ну і остання картинка, яку ви бачили, це ось такий натюрморт. Мені він чомусь подобається, навіть не знаю чому. Можливо, з-за цих апельсинів. <laughs> Ось так. Ось я зробила такий набросок. Я зараз намагаюся малювати від п'ятна трошки малюнку, і щоб щось вийшло, я заповнюю, знаєте, так, по сегментам і мозаїчно, щоб не перемішувалось дуже багато кольорів, бо я ж вже казала, навики в акварелі в мене не дуже. Я непогано <laughs> так малюю акрилом, ось, наприклад, така собачка в мене тут є, якісь квіти, там ці вже малюнки я вам давно показувала. Це масло на папері, таке а-ля якийсь голландський натюрморт. Ось такі в мене тут висять картини. Це теж масло, дуже-дуже швиденько залишалась фарба після двох папуг я малювала, а потім залишилась, думаю, ну намалюю хоч так. Ну це теж масло, ну нічого особливого, але з маслом якось легше. А акварель <laughs> тут мені треба трошки краще постаратися. На малюнку я буду намагатися використовувати протилежні кольори на кругу Ітена, синій і помаранчевий, а на другому малюнку я буду використовувати зелений і червоний. Ці два, дві пари кольорів дуже себе ем, підтримують гарно, підсилюють, тому радять їх використовувати в парі. Тут у мене помаранчевий і синій. Синя ваза, помаранчеві квіти, ну і трохи зелених листочків. Як бачите, я вже тут зробила якийсь набросок олівцями акварельними. І тепер хочу змішати ці дві техніки: олівці плюс акварель. Коли такі міленькі квіточки, дуже складно вималювати форму квіток, тому не знаю, що у мене вийде. Буду намагатися десь залишати якісь проміжки, а потім заповнювати іншим кольором. Навіть не знаю, можливо, всерединку зробити десь ось такий кольор, там трохи зеленого я додала, але якось дуже дивно. І тут, знаєте, можливо, треба якось більш уважно малювати, знаєте, щоб щось вийшло. Але е, мого, ціль мого швидкого малювання – це отримати якесь задоволення і прям не сильно старатися.
Ось коли був малюнок, то зрозуміло було, що то все-таки схоже було на троянди, такі помаранчеві. Коли використовуєш уже акварель, то якось форма квітки якось зникає трохи. Тим бачу, потім все воно розпливеться. Ну, не знаю, ось так. Зараз попробую без зйомки попрацювати, потім покажу вам далі. Ну, друзі, виходить <laughs> не дуже, тому що дуже міленькі квіточки. І оця границя тут у мене не сильно читається, але здалека, можливо, і буде читатися, що це троянда. Але, знаєте, я релаксую від того, що як розпливається фарба, як виходить. Тут я додавала, бачите, синього, і все в мене пішло не так. <laughs> Ну, взагалі-то щось виходить, якийсь натяк на квіти. Так, ми розуміємо, що це в нас квіти. Ну, ось так накидала. А тепер намагаюся зробити сіро-блакитний фон. Тіні у мене буде більш темніший фон. Але тут із вазою може він спорити, тому треба думати. Але моє малювання не про те, що треба <laughs> думати, а отримання задоволення. Ну ось, друзі, такі трошки розпливчаті в мене получилися троянди. Ну, мені здається, є якийсь натяк на квіти. Тут, звісно, можна було попрацювати і ще щось доробити. Це в мене край столу.
Тільки щось я зробила тут синє, а треба ж додати помаранчеве, це ж в мене скатертина. <laughs> Я, я ж кажу, я не сильно задумуюсь над тим, що я роблю. Тому виходять ось такі малюнки. Потім це все можна виправити, дописати. Але для мене важливо перше враження. Те, що в мене вийшло, там трохи якась тінь синя. Ну, ось такий швиденький малюнок. Потім я підправлю цими олівцями, щось додам, десь тіні зроблю, можливо, такі синіваті тут понизу, тому що я додала зеленого, але воно щось не дуже <laughs> виглядає. Ну так, друзі, ось такий малюнок. А ось тут я накидала такі квіти, більш крупніші вони. Коли так малюєш троянду, то більш-менш, бачите, видно края, щось там в різних ракурсах я намагалася намалювати. Ну, щось більш-менш. Коли починаєш розбавляти вже фарбою, то виходить трошки інше, <laughs> що ти запланував. Ну, давайте спробуємо такою фарбою, наприклад, зробити. Можливо, тут і не треба сильно розмивати. А взагалі-то просто чудовий досвід. Ви знаєте, мені так подобається останнім часом фарбами акварельними малювати. Ось, бачите, вже зникли якісь там границі, які я собі малювала, але все одно більш-менш щось там з'являється. Можливо, трохи синього додати десь там туди, це ж у нас внизу, да? Якби це я малювала фарбами олійними, то воно було б якось краще зрозуміло. Ну, подивимося, як воно висохне, що з цього вийде. А я ще раз повторюю сотий раз, що моє, моя ціль – це щоденне малювання і отримання задоволення. Так як я працюю аудитором, маю дуже багато справ з точними науками, закони, все це вичитуєш. Я працюю дистанційно, до речі, в Україні. І хочеться розгрузити голову чимось таким не дуже серйозним. Хоча малювання – це серйозна справа. Хто займається цим професійно, то я думаю, вони дуже багато часу приділяють, щоб у них свій стиль з'явився, щоб було прикольно і чимось ціпляло глядача. Ось моє малювання – це більш для себе. І я знімаю це відео, щоб просто, можливо, вам нагадати, що треба приділяти собі увагу, давати якісь, вибирати хоч трохи часу для себе, тому що це важливо, знаєте, наше ментальне здоров'я, особливо в ці тяжкі часи, це дуже, дуже важливо, як я так вважаю. І ось ціль мого каналу не навчити вас малювати, звісно ж, чим я можу. Просто показую як приклад того, які можуть бути хобі, і що може вийти з того хобі. Ось так намагаюсь положити. Я не знаю, що я вам показувала, я вибачаюсь, мабуть, я камеру навела не туди. Коли малюєш, то трохи захоплюєшся і не зовсім зрозуміло, що ти там показував глядачу. Так що, вибачаю зарані, не буду сильно вирізати, монтувати. Я завжди відео, до речі, знімаю а, за один раз. Там особливо нічого не монтую, такого нічого не роблю. Є як є. Тому, друзі, не був-, не будьте до мене такі строгі. Ви ж розумієте, що я не професійний. Можливо, так. Я не професійний художник. Хоча вважаю себе художником. От ви знаєте, коли я намалювала котика, я так себе, як кажуть, відчула художником чомусь, я не знаю, це я вам, мабуть, покажу щас цей малюнок. Ось він. У нас колись був котик Кабаська, і він получився так схожий, прям, ну такий він, як оце, цей котик, що у мене вийшов, дуже на нього був схожий. І в цей момент я відчула, що щось від художника все-таки в мене є. Дивіться, який він милий. Прям я дивлюся на нього і згадую. Той котик, ми його назвали Кабачка.
Він з нами прожив шістнадцять щасливих років, приносив нам радість. Ну, я сподіваюся, ми були гарними хазяїнами для нього. Так що ось так, друзі, після цього малюнку чогось я зрозуміла, що хоч не вміли, але все-таки я художник. Ось так, друзі. Ділюсь з вами своїми думками. Можливо, це нікому не потрібно, але я так думаю, що раз ви підписались на мій канал, що щось вас зацепило. Поставте, будь ласка, будь ласка, лайки, вподобайки цьому відео, щоб я бачила вашу від... реакцію. Не знаю, чотири, може п'ятий намалювати. Домалювала ще ось такий нерозкритий бутончик. І ось тут, до речі, так, мабуть, не потрібно робити вкрай картини. А, ну, знаєте, я не сильно задумалася над композицією. А, можливо, треба було ще отут якийсь великий бутон намалювати. Але зараз квіти я майже домалювала, зроблю пелюстки і потім буде видно, що і як. Ну ось, друзі, такі квіти в мене вийшли. Тобто на цьому малюнку, дивіться, у мене червоне і зелене, два протилежних кольори на світовому кругі, Ітена на кольоровому крузі. І ці два кольори дуже гарно виглядають поряд. І я до того ж зробила ще й зелену вазу. Так що <laughs> тут прям зелене-зелене з червоним. Мені подобається, коли висохне, я візьму ці олівці, ще щось додам, якісь тіні, бліки, щоб виглядало так, тепло-холодні, щоб була. Ну, а взагалі-то я помалювала, дуже мені сподобалося сьогодні малювати букети. Інколи мені хочеться їх малювати, і тоді прям по два, по три малюю їх. Ось так можна намалювати самою звичайною фарбою із доларами. Дешева фарба на дешевому папері, звісно, не так виходить, якби то це була гарна фарба і гарний папір, але все одно щось та вийшло. Пишіть, будь ласка, коментуйте, бувайте здорові, мої любі, бережіть себе. З вами Тетяна із Калгарі, тимчасово проживаю в Канаді. До нових відео. Пока-пока.